Багато хто запитує, як встановити білед лінзи у фару. Сьогодні спробуємо вам це показати. Я одразу кажу, що це не значить, що треба саме так робити. Я буду робити так, а ви вже можете зробити, як вам буде зручніше. Для цього нам потрібна фара, її достати нескладно, у вас вона повинна бути. Лінзи, які можна придбати в нашому інтернет-магазині. Сюди ми будемо ставити A3 Max ось такі. Ось такий будівельний фен і духовка саморобна, ось така. Можна без мішка китайського. В духовці ми робимо ось такий отвір під фен, вкладаємо сюди фару і розігріваємо її для того, щоб пом'якшити герметик. Також може знадобитись ось такі от лопаточки, бажано пластикові, і ось така штука, якщо є, то буде дуже класно. Перед тим, як гріти фару, потрібно познімати всі лишні деталі. Якщо є тут скобочки, то їх прибрати, якщо немає, то немає. Ну і почнемо. Якщо є якісь лишні запчасті, ми їх повинні зняти. Тут у нас ось така масочка є, її треба звідси прибрати. Так, щось воно тут не йде. Це депошні фари, так що якщо вони поламаються в процесі, я не здивуюсь. Бо з оригінальних фар це набагато простіше знімалося. Минулого разу врятувати стекла на мікрі взагалі не вдалося, бо їм прям капець-капець, тому робимо нові. А тут така сама історія, як і там. Діло це не швидке взагалі. Поспішати тут нікуди не потрібно, для того, щоб не поламати нічого. У мене є, звісно, ця масочка зі старої фари, але хотілося б залишити цілою оцю. Як це зробити, в мене здогадок поки що нема. Ну що, поїхали. Беремо фару, вкладаємо в нашу печку. Та, що духовка імпровізована. Головне, щоб на фару фен прям прямим не дув, щоб він коробку розігрівав. Так, беремо наш турбодуй, закидаємо всередину. Ось таким образом це діло має виглядати. Ну і, звісно ж, закриваємося. Так, ну я думаю, що достатньо у нас фара нагрілась. Витягаємо і пробуємо її потихеньку розбирати. Тут головне розпочати. Вона потрошки почне відходити і буде легше.
Пікмі паличка обов'язково треба, щоб <laughs> отак робити. Давай фен трошки підігрівай. Головне не поспішати. Я ж кажу, тут саме складне це знайти, де піддіти для того, щоб почати. Дивимось обережно, щоб не зламати замки. Так, з цієї сторони вже нема за що хапатися.
Ну і власне ось так виглядає розібрана фара. Тепер після розборки потрібно вигребсти от звідси з цих щелей весь герметик. Зараз покажу лайфхак, як це зробити, хто ще не знає. І зі скла також треба буде його прибрати ось тут. Оце все лишнє треба буде забрати, щоб максимально залишити чисте скло і саму фару. Як можна побачити, нічого не зламалось. Головне нікуди не поспішати. Якщо не йде, кидайте знову в ящик, грійте потрошки, потрошки. Якщо немає у вас помічника, краще робити з ним. І головне, щоб помічник був тверезий. Він тверезий. Тому і у нас все вийшло, нічого не поламалося. І потихенечку собі ось так от розбирайте. Складного тут, в принципі, нічого немає. Тяжко. На це у нас, щоб розібрати одну фару, вистачило нам 10 хвилин. Прикинь, 10 хвилин. Да, сам. Якось так, дивимось далі. Для того, щоб вишкребсти з фари герметик, беремо шурупокрут, якесь поганеньке сверло старе, яке не потрібно. І отут буде краще видно. І розігріваємо герметик знову феном. Та ближче давай. І максимальна кількість герметику у нас залишається на свердлі. Приблизно от такий результат нам потрібно досягти. Чим краще, тим краще.
Обов'язково цей весь герметик потрібно прибрати, для того, щоб новий герметик ліг якомога краще, для того, щоб фара не потіла після розпаковки. Цьому треба приділити максимальну увагу. Ось такий попередній результат у нас вже є. На камеру погано видно, але скільки змогли. Сильніше вже тут треба мати 40 років вільного часу для того, щоб вичухати. Ну, максимально чиста канавка. Так само на склі. Тут у нас тільки чисто п'ятна лишились від герметику. Приблизно 1,5 години на все про все у нас пішло. 1,5 години для того, щоб вичистити сам герметик. 10 хвилин, щоб розібрати, і 1,5 години ще вичищати оце все. А це тільки одна фара. Так треба буде зробити два рази, якщо ви будете ставити білет лінзи. Як ви можете бачити, навіть у мене рукожопа це спокійно вийшло зробити, нема ніяких проблем. Якщо є бажання, то ви спокійно це зможете зробити самотужки. Якщо бажаєте зекономити від 5 і більше тисяч гривень за ось таку роботу, будь ласка, весь інструмент, який знадобився перед вами. Оце і все. Нічого тут не набрехав. Оце і все. Нічого тут такого прям сверхъестественного немає. Головне акуратно, потихенечку, нікуди не поспішати. А встановлювати лінзи і запаковувати ми будемо в наступній серії.